Приготуй.
Добрий ранок.
Не було збирати.
Пропоную депутатам селищної ради, хто не зареєструвався, зареєструватися за допомогою електронної системи «Рада Голос» для участі у роботі позачергової сорок п'ятої сесії Згурівської селищної ради восьмого скликання зареєструвалось дев'ятнадцять депутатів. Прошу вшанувати хвилину мовчання пам'яті всіх військових та цивільних, дорослих та дітей, які загинули за Україну. Відповідно до частини дванадцятої статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пленарне засідання позачергової сорок п'ятої сесії Згурівської селищної ради восьмого скликання оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, Ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.
Шановні, шановні депутати, на розгляд позачергової сорок п'ятої сесії виноситься проект порядку денного, який вам роздано та містить наступні питання. Чотири питання. Ставлю на голосування проект порядку денного за основу. Прошу голосувати. За двадцять, проти нуль, утримався нуль, не голосували нуль. Порядок денний прийнятий за основу. Чи будуть пропозиції чи запитання до порядку денного? Ставлю на голосування прийняття порядку денного в цілому. Прошу голосувати. За двадцять, проти нуль, утримався нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. Порядок денний прийнятий в цілому. Нагадую щодо регламенту роботи сесії. Для доповіді до десяти хвилин, для співдоповіді до семи хвилин, для запитання та відповіді до десяти хвилин, для виступів до семи хвилин. Перед розглядом питання порядку денного чи будуть виступи депутатів?
Василь Вікторович, у мене питання є. Скажіть, будь ласка, як голова комісії, як депутат. У нас вже, е, так би мовити, припинилася е, практика ведення е, прямих трансляцій, записів засідань. Я бачу, минулий раз була трансляція селищної ради, зараз не транслюється.
Технічно не готові, на наступний раз буде готово. А запис іде.
Зрозуміло.
Переходимо до розгляду питання денного, порядку денного. Перше питання. Про внесення змін до рішення Згурівської селищної ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого номер тридцять три двадцять дев'ять сорок три вісім про бюджет Згурівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Ніна Федорівна.
Нашій громаді доведено дві субвенції з державного бюджету. Перша – це на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у сумі двісті шістдесят сім тисяч шістсот, це відділу освіти на проведення додаткових психолого-педагогічних і корекційно-розвиткових занять. Також на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти у сумі три мільйони триста двадцять одна тисяча шістсот. Це згідно постанови Кабінету міністрів Щомісячна доплата за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам, ще раз повторюсь, з першого січня по тисячі триста. Також та субвенція, яку ми передбачали в кінці року, вона залишилась на залишку у нас на забезпечення харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти у сумі один мільйон сімсот сімдесят чотири тисячі п'ятсот. Ми її піднімаємо для того, щоб використати.
Дякую. Чи будуть пропозиції чи запитання до проекту рішення?
Чи є висновки рекомендації профільної комісії?
Немає позачергова сесія.
А?
Немає позачергова сесія.
А на позачергову сесію не потрібно висновки, щоб комісія?
У вас є питання ще до доповідача?
Ну, запитань немає, а в а в зв'язку з чим?
Немає. Юрій Віталійович, дякую.
Стаття сорок сьома закону про місцеве самоврядування повноваження щодо розгляду питань комісії покладено на саму голову комісії. Е, Інформації щодо чи збиралася про це комісія, чи розглядала ці питання, до селищної ради не надходило. Висновки, рекомендації до мене як секретаря, я повинен їх реєструвати, не надходили.
А, то я розумію, що це, що це запитання до голови комісії. Пане голово, розглядали питання?
Сесія позачергова, питання не розглядали.
У кого з депутатів є питання по цьому питанню? Євген Олександрович, є питання у вас?
Питання не розглянуто попередньо і немає висновку комісії, як ми можемо його розглянути?
У вас питання є по цьому питанню?
Я всі питання задав.
Добре. Ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому.
Адекватних відповідей немає.
Прошу голосувати. За двадцять проти нуль, утримався нуль, не голосував нуль, рішення прийнято. Друге питання. Про прийняття у комунальну власність окремо індивідуально визначеного.
Броварської районної військової адміністрації, яким е, значить, <clears throat> на Згурівську селищну раду передається сімсот літрів дизельного пального, е, значить, для, е, з метою ефективного виконання завдань територіальної оборони Броварського району в умовах е, воєнного стану. Для того, щоб е, відповідно до чинного законодавства використовувати ці е, сімсот літрів, то необхідно їх поставити на баланс селищної ради. Цим продиктовано, продиктований даний проект рішення. Е, значить, сімсот літрів загальною вартістю тридцять вісім тисяч п'ятсот чотирнадцять е, гривень. Прошу підтримати.
Дякую. Чи будуть пропозиції чи запитання до проекту рішення?
Знову ж таки, чи розглядалося дане питання профільної комісії?
Розглядається в сесійній залі. Будуть у депутатів питання?
Ні, чи попередньо розглядалося згідно закону питання профільної комісії?
Скільки так?
Киває.
Даже я ночью розглянула, принимаем.
Що приймає?
Ну як, як ж, солярку приймаємо на, на баланс.
Таке питання на е, потреби е, територіальної оборони. На які саме потреби і хто буде використовувати це пальне?
На сьогоднішній день використовується пальне рить окопи у Згурівській громаді, готувати е, місця для навчання військовослужбовців. Якщо за місця, то це по території Войківської старостинського округу.
Я перепрошую, я не дочу...
Проводяться зараз роботи.
Готувати місця, чи що ви кажете?
Готувати місця для навчання військових.
Ви розшифруйте, що це значить готувати місця для навчання.
Ми
Це полігон ви готуєте, чи що це, що це, чи це місце проживання військових таке?
між, між, Тру, між Труполем і Войком, там де був ставок, риються споруди для того, щоб проходили е, навчання і стрільби.
Угу.
Зрозуміло?
І це сімсот літрів на ці роботи, чи, чи на що?
В тому числі, в тому числі,
А якщо це один з пунктів, які ще пункти витрат цього палива?
кожен день військові ставлять якісь задачі. Що мені ще зробити? Плану немає в них. Сьогодні це ті військові частини, які перебувають у нас на ротації.
Військові, військові це в якісь військові частини? На території. І вони ставлять завдання.
Да.
І паливо записується відповідно до акту їхнього, так?
Да. Ставлю на голосування пропозицію прийняття проекту рішення за основу та в цілому. За дев'ятнадцять, проти нуль, утримався один. Рішення прийнято. Третє питання. Про прийняття земельних ділянок, розташованих по вулиці Петренка, дев'ятнадцять, у селищному, у селищі Згурівка Броварського району Київської області, у комунальну власність Згурівської селищної ради. Юлія Володимирівна.
На черговій сесії Згурівської селищної ради ви приймали рішення щодо надання згоди про прийняття в комунальну власність даних земельних ділянок. Це дві земельні ділянки, які розташовані під адмінбудівлею Згурівської бившої районної державної адміністрації. другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Броварська районна військова адміністрація Київської області прийняла розпорядження номер один В С про передачу земельних ділянок із державної власності у комунальну. Даним проектом рішення пропонується прийняти дві земельні ділянки площею нуль вісімдесят вісім нуль чотири гектари та нуль дванадцять шістнадцять гектара під приміщенням адміністрації в комунальну власність та здійснити державну реєстрацію комунальної власності даних земельних ділянок.
Дякую. Чи будуть пропозиції чи запитання до проекту рішення?
Я так розумію, що земельна комісія розглядала, наша сама зразкова комісія це питання.
Да, розглядала тільки на черговій сесії.
Ми на минулій сесії піднімали це питання.
Я ночью.
Ні, то, то, ми, то ми згоду давали, іменно по цьому.
А от іменно по цьому, а по цьому комісія не була.
Да.
Що значить саме два слова можна це?
Ну, саме більше питань розглядає, ми ж по звітах по, по
А ви маєте в виду, що городи ділимо чи
Ні, що саме більше розглядає питання. Це, це ж
Ми можемо поділити наші
А які ми будемо городи робити?
це, поділити ми можемо, що хочемо. Давайте поділимо, ми не проти.
питання, розгляд питань.
Так, на голосування.
ставте на голосування.
Ставлю на голосування пропозицію прийняти проект рішення за основу та в
Послухали та все.
Ми можемо прийняти свою комісію вашу і розглядати.
цілому. Прошу голосувати. Ну, за два, проти нуль, утримався нуль. Рішення прийнято. Четверте питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності площею один і п'ять га, яка розташована Київська область, Броварський район, селище Згурівка.
Гектари перебуває в комунальній власності Згурівської селищної ради, не обмежена правами третіх осіб, тобто не перебуває в користуванні на правах оренди. На сьогоднішній день до Згурівської селищної ради звернулося фермерське господарство «Лісовчуки» щодо передачі даної земельної ділянки в оренду з метою встановлення сонячної електростанції. Оскільки земельна ділянка має цільове призначення землі промисловості, але код згідно класифікатора не відповідає даному виду використання, приймається даним проектом рішення щодо надання дозволу на зміну цільового призначення, яке відповідно до коду видів використання відповідало даному виду. Після того, як буде розроблена дана документація з землеустрою, вона буде винесена на чергове засідання сесії з проектом рішення про затвердження та передачу в оренду.
Дякую. Чи будуть пропозиції чи запитання до проекту рішення? Ставлю на голосування пропозицію прийняття проекту рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, будь ласка, не голосує.
Та голосуємо.
Так і хочуть, щоб
Щоб хтось не брехав.
За вісімнадцять, проти нуль, утримався нуль, не голосували два. Рішення прийнято. Всі питання порядку денного розглянуті. Позачергову сорок п'яту сесію Згурівської селищної ради восьмого скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороги.